Ви, напевно, бачили щось таке. Цеглинка LEGO. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як все почалося і чому це називається LEGO? Насправді ця назва набагато старша навіть за саму пластикову цеглинку. Чи цікаво вам? Дозвольте розповісти, як все починалося. Багато років тому жив талановитий і працьовитий тесля на ім'я Оле Кірк Крістіансен. Оле був успішним теслею, він мав власну компанію. Але тоді були важкі часи, тож в Оле не було багато грошей, і йому довелося звільнити свого останнього працівника.
Заходь.
Я замкнув майстерню і зібрав свої речі.
Дякую. Гадаю, мені краще виписати тобі чек за зарплату.
Бережи себе.
Ну, це був останній. Я сподівався, що до цього не дійде.
Я знаю, це важко зрозуміти. Але принаймні гірше вже бути не може.
Але далі було ще гірше. Невдовзі Оле втратив дружину, але він був особливою людиною, не з тих, хто швидко здається. Він змушений знайти вихід з ситуації, адже в нього було четверо синів. В Оле з'явилася ідея, а йому ніколи не потрібно було багато часу, щоб втілити її в життя. Маленький винахід Оле ощасливив його хлопців, і він замислився, може, йому варто почати робити іграшки? Оле вирішив спробувати. На щастя, у нього назбиралося багато деревини від столярного виробництва. Тепер він міг використовувати її для виготовлення іграшок. Час минав, і хоча Оле був досвідченим теслею і уважно стежив за якістю деталей, продажі йшли дуже повільно. Тому один із його синів, Готфрід, почав допомагати батькові після школи. Разом вони розвивали це виробництво. Згодом почали поширюватися чутки про те, що в маленькій майстерні в Білунді виготовляють дерев'яні іграшки найвищої якості. Якось до міста приїхав один чоловік, який змінив майбутнє Оле. Він був торговцем-оптовиком з Фредерісії.
Я чув, що ви робите дуже гарні дерев'яні іграшки.
Я роблю те, що можу.
Усі вироби Оле справили сильне враження на торгівця, і він зробив велике замовлення.
Тепер нарешті з'явився той, хто побачив перспективність нашої справи. Поглянь на це. Цей торговець хоче виставити на продаж багато наших іграшок в магазин на свята. Цього року у нас буде чудове Різдво, але спершу нам потрібно старанно попрацювати.
У маленькій майстерні було багато роботи.
Оле зміг знову найняти своїх колишніх працівників. Він використовував деревину лише найвищої якості і ретельно її підготовлював. Щоб виконати замовлення, їм довелося працювати і вдень, і вночі, адже торговець хотів продати ці іграшки до Різдва.
Щось не так, тату?
Боюсь, що у нас великі проблеми.
Оле отримав листа, в якому йшлося про те, що їх замовник збанкрутів і не може купити іграшки, які замовив.
Але що ти будеш робити? А як же Різдво? Тепер ми не зможемо дозволити собі навіть святкову їжу.
Я зроблю це.
Що ти будеш робити, тату?
Я зроблю це сам. Я буду їздити і продавати іграшки.
Часу було обмаль, тому Оле завантажив машину іграшками і поїхав. Проте проблема була в тому, що Оле дуже добре вмів робити іграшки, але не вмів їх продавати. Він не любив хвалити себе і свої вироби, проте він дуже старався.
Вашим дітям сподобається. Чи є щось, що вас цікавить?
Виглядає дуже привабливо, але у мене зараз не так багато грошей. Можливо, ми могли б обмінятись?
Ну, я б хотів кращі гроші. Але
Оле таки вдалося продати всі іграшки. Він не отримав так багато грошей, як сподівався, але принаймні у них було достатньо їжі на Різдво. Час минав. Іграшки все ще не продавалися так добре, як би хотілося. Оле подумав, що, можливо, компанії не вистачає вдалої назви.
що ж придумати? Це має бути коротке слово. Можливо, щось таке, що б означало добре гратися. Данською мовою добре гратися буде лек гот. Що ж? Що ж придумати? Якби я отримав якийсь знак. Лего.
Як бачите, Оле сам знайшов дуже вдалу назву. Але тоді він навіть не знав, що в перекладі з латинської «Лего» означає «я складаю». Назва «Лего» була дуже вдалою, і компанія потрохи рухалася вперед.
Цього року ми заробили три тисячі крон, і замовлень у нас більше, ніж зазвичай.
Ти сказав три тисячі крон, тоді ти повинен побачити те, що я збираюсь придбати.
Хоча Готфрід не дуже хотів витрачати гроші на новий верстат, він розумів, що це допоможе їм покращити якість іграшок.
Чи можеш ти закінчити останню партію і підготувати до відправлення?
Так.
Тату, тату, я придумав, як зекономити купу грошей.
Справді? І як?
Я заощадив на лаку, полакувавши качок тільки двічі, а не тричі.
Ти що?
Ідея Готфріда зовсім не сподобалася Оле, тому Готфріду довелося розпакувати всіх качок, накласти ще один шар лаку і лише після того відвести їх на вокзал. Оле завжди робив все якісно і ніколи не обманював своїх клієнтів. Коли Готфрід повернувся, Оле пояснив, що така економія не посприяє розвитку їхньої справи. Цей маленький урок дав зрозуміти Готфріду, що кожна деталь має значення, і тільки найкраще є достатньо хорошим. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років компанія LEGO почала приносити прибуток. Навіть коли почалася Друга світова війна, вони намагалися робити все, що могли у ті складні часи. Здавалося, що усе налагодилося, але штормова ніч тисяча дев'ятсот сорок другого змінила їхню долю.
Пожежа! Майстерня горить.
Коли прибули пожежники, вони вже не змогли врятувати майстерню. Вона згоріла дотла. Всі креслення й моделі були знищені. Оле почав втрачати надію. Все, над чим він працював, вигоріло, і він ледь не втратив свою компанію. Але відповідальність за дітей та працівників надихнула його на відновлення компанії LEGO. Було збудовано нову фабрику. Незабаром виробництво дерев'яних іграшок відновилося. Маленька компанія знову повернулася на ринок. Поступово виробництво на фабриці LEGO набрало обертів. А Оле почав шукати нові можливості для розвитку. Одного разу він поїхав до Копенгагена, щоб подивитися на нову машину, яка щойно прибула в Данію. Це був верстат для виплавлення пластмасових деталей, який дуже сподобався Оле.
Чи варто нам його купувати? На мою думку, це хороша інвестиція, яка дасть нам багато можливостей.
Це цікава пропозиція, але цей верстат такий дорогий.
Будемо вважати, що це була згода.
На цьому верстаті вони почали виготовляти пластикових ведмежат і брязкальця. Проте у Оле все ще залишалася пластикова цеглинка, яку йому дали на виставці. Думки про неї не давали йому спокою. Ще не усвідомлюючи весь потенціал маленької цеглинки, Оле таки вирішив запустити їхнє виробництво. Саме тоді компанія LEGO вперше випустила модель трактора, і пластмасові іграшки ставали популярними. Проте влітку іграшки погано продавались, і на складах їх збиралося дуже багато.
Так не повинно бути. Наші іграшки повинні мати попит протягом цілого року, а не тільки перед Різдвом.
Готфрід вирішив, що сам продасть всі іграшки. Для підтримки він взяв з собою дружину.
Якщо тобі не даватимуть гроші, то бери продуктами.
Але все пішло добре. Готфріда очікував успіх. Це допомогло компанії LEGO вийти з кризи. Вони повернулись додому якраз до дня народження Оле. Йому виповнилося шістдесят років, і вся сім'я зібралася разом, щоб відсвяткувати цю подію.
О, сподіваюсь, поїздка країною не була настільки ж довгою.
Слухайте, у мене ідея. Зробимо світлину трьох поколінь.
Ця ідея усім сподобалась, і ми сіли на диван серед подарунків та квітів. Одного разу, коли Готфрід повертався з Англії додому після ділової поїздки, він зустрівся з власником великого торгівельного центру. Вони обговорили питання виробництва іграшок, і ця розмова відіграла важливу роль у майбутньому розвитку компанії LEGO.
Я вважаю, що на сьогодні в індустрії іграшок щось не так.
Що ви маєте на увазі? Все працює просто чудово.
Так, чудово, але ні в чому немає жодної системи.
Системи? Системи. Ммм. Нема ніякої системи.
Що ти робиш, Готфріде?
До цього часу не було певної системи. Я хочу об'єднати іграшки в одну гру. Дітям пропонують уже готові іграшки, але їм потрібно щось більше. Те, що буде розвивати їхню уяву і креативність.
Ти хочеш організувати Лего в одну гру? Цікаво.
В цьому ж році компанія LEGO почала виробляти не просто іграшки, а запропонувала нову гру. Діти могли будувати будинки з кубиків LEGO, а план міста додавав грі реалістичності. До того ж, діти вивчали правила дорожнього руху. Мої сестри і я могли годинами гратися новими лего-конструкторами. Нас називали найщасливішими дітьми на планеті, адже ми росли на фабриці іграшок. Це був величезний прорив, і Готфрід вирішив продавати Лего за межами Данії. Лего стало дуже популярним, що його почали продавати у багатьох країнах.
Подивіться, що я збудував.
Дуже гарно, Келе.
Не дивлячись на те, що Лего було створене тільки для конструювання будинків, діти мали можливість створювати з нього що завгодно. Була тільки одна проблема.
Я не можу підняти свою ракету. Вона розпадається.
Це змусило Готфріда задуматись, адже він хотів, щоб цеглинки з'єднувалися між собою і не розпадалися. Це було доволі важко зробити. Він помітив, що цеглинки з'єднуються краще, якщо мають трубочки всередині. Тепер це були не просто цеглинки, це був конструктор з безкінечними можливостями, що стало проривом для Лего.
За допомогою дитячої фантазії Лего могло ставати чим завгодно, знову і знову. Все залежало лише від дитячої уяви.
Поглянь, тату, тепер я можу будувати все, що захочу.
На жаль, Оле так і не побачив, якою успішною стала маленька цеглинка. Готфрід залишився один, і йому довелося пережити ще одну пожежу, яка знищила більшість виробництва дерев'яних іграшок. Проте, як і його батько, Готфрід знав, що потрібно шукати вихід з будь-якої ситуації і ніколи не здаватися. Він переживав тяжкі часи, але ніколи не опускав руки. Рівень продажів зростав, і компанія ставала все більшою. Готфрід вирішив припинити виробництво дерев'яних іграшок і зосередитись на виробництві конструкторів Лего. І як виявилось, це було чудове рішення. Було сконструйовано багато нових моделей, і Лего зайняло ще міцніші позиції на ринку іграшок.
Пане, який з цих конструкторів, на вашу думку, є найкращий?
Ммм. Ось той.
Незважаючи на те, що Лего стало дуже популярним, Готфрід мав ще більші плани. Тепер він хотів побудувати аеропорт, щоб полегшити продаж іграшок у цілому світі. За прикладом батька, він доволі швидко втілив свою ідею в реальність. Через три роки аеропорт в Білунді був відкритий. Багато гостей і ділових партнерів, які відвідували компанію, дуже хотіли побачити відділ моделювання. Поступово там ставало настільки тісно, що працівникам було важко нормально працювати.
Думаю, нам краще трішки почекати.
Готфрід розумів, що з цим потрібно щось робити. Йому знадобиться більше місця для розміщення і показу моделей Лего.
Не хочу вам заважати, тому тільки покладу новий конструктор потяга на стіл.
Покладіть сюди. Потяг?
У Готфріда з'явилася ще одна ідея. Це буде не виставка, а цілий парк розваг.
А потім ми збудуємо вежу, з якої можна буде бачити весь парк, ціле місто. Це буде ціле місто, зроблене з Лего. Леголенд.
Хм, звучить цікаво. Але на скільки відвідувачів ви розраховуєте?
Я думаю, двісті триста тисяч.
Триста тисяч?
Якщо тоді це здавалося занадто багато, все-таки мій батько не вгадав точну кількість відвідувачів. В перший же рік близько шестисот тисяч людей відвідали Леголенд. Моя сім'я і я були там, щоб вітати гостей. З того часу ми дотримуємося цієї традиції.
Тепер ви знаєте, як все починалося? Лего не стало б таким, яким воно є зараз, якщо б не прагнення мого дідуся робити все якісно та ідеально. Мій батько твердо вірив у безкінечні можливості Лего, а я прагну розвивати цю ідею, щоб Лего ще більше мотивувало дітей досліджувати та виражати те, що народжується у їхньому внутрішньому світі, світі необмеженої уяви. Ми й досі впевнені, що тільки найкраще є достатньо хорошим, бо діти заслуговують лише на найкраще.